Давайте поговоримо про те, як з мінімальними зусиллями і мінімальними витратами урізноманітнити свої осінні образи. І в цьому відео поговоримо про аксесуари. Дуже часто ми думаємо, що для того, щоб в нашому гардеробі щось змінилося, для того, щоб образи заграли по-новому, треба докупити нові речі. Але це не так. Саме за допомогою аксесуарів ми можемо освіжити свої образи, зробити їх більш характерними та більш цікавими. Перший аксесуар, про який би я хотіла сказати, це краватка. Краватку ви можете взяти в гардеробі у свого хлопця, придбати в чоловічому відділі або придбати в секонд-хенді. Краватка – це той аксесуар, який можна носити різними способами, як тоненький шарф, як пояс, зав'язувати різноманітними способами. Ви можете придбати собі якусь яскраву краватку, можливо, в трендовому відтінку, і таким чином актуалізувати звичні образи і додати їм цікавинки. Наступний аксесуар, про який я хочу сказати, це брошка. Якщо у вас немає брошки, ви можете використовувати звичайну булавку великого або середнього розміру. За допомогою брошки ви можете адаптувати річ по своїй фігурі, зробити образ більш деталізованим, створити драпірування і таким чином скоригувати нюанси фігури. Брошка – це супер багатофункціональний аксесуар, який точно має бути у вашому арсеналі. Якщо ви цікавитесь модою, стилем, хочете робити класні покупки в українських і міжнародних брендах, запрошую вас на свою закриту шопінг-сторінку. Там я ділюсь чесними оглядами українських та міжнародних брендів. Також там дуже багато ідей та стилізацій для вашого гардеробу. Наступний аксесуар, який класно урізноманітнить ваші образи, це колготки. Тут я раджу звернути увагу не на базові колготки, до яких ми всі звикли, а зверніть увагу на колготки з візерунками. Ви можете за допомогою колготок в горох актуалізувати свої звичні образи, зробити їх більш трендовими. Також ви можете звернути увагу на колготки з різноманітними візерунками або на кольорові колготки, які можна носити не тільки дітям, а й дорослим, які також можуть створювати в ваших образах кольорові акценти та коригувати пропорції фігури. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Дайте знати в коментарях. Всім па-па!